І продовжуємо говорити про евакуацію з прифронтових регіонів. Майже 2000 людей евакуйовано з Харківщини протягом вересня координаційним гуманітарним центром. Про це вони повідомили на своїй сторінці у Фейсбуці 14 жовтня. Детальніше про роботу центру далі говоримо із його головою Євген Коляда з нами на зв'язку. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаємо вас.
Вітаю, колеги, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Євгене, скажіть, будь ласка, як зараз працює координаційний центр і чи багато заявок отримуєте на те, аби допомогти людям евакуюватися?
Координаційний гуманітарний центр працює зараз стабільно. Основний напрямок роботи – це евакуація цивільного населення. Окрім цього, ще й працює група швидкого реагування. Це саме консорціум організацій благодійних, які спрямовані на закриття будинків, за зашиття вікон, дахів після прильотів, гуманітарна дистриб'юція партнерами для того, щоб все це було збалансовано, і багато-багато інших напрямків, робота з ВПО і так далі. Але зараз, якщо казати про евакуацію, то з 1.09 по 1.10, тобто за місяць роботи, ми прийняли 486 заявок на гарячу лінію. Вона є цілодобовою, працює в межах всього Харківського регіону. І загалом це десь біля 2851 дзвінка було зроблено, було опрацьовано. Люди постійно звертаються, особливо основний напрямок звертання – це зараз лівобережжя Куп'янська. Ми відпрацювали гарно спільно з обласною військовою адміністрацією і з громадами, також з усім благодійним волонтерським сектором, Національною поліцією, ДСНС, Вовчанську та Липецьку компанію евакуації. <clears throat> Зараз ми заздалегідь підійшли до питання Куп'янщини і лівобережжя, тому що були новини, всі ми їх читали, всі ми бачили, що відбувається, ескалація конфлікту, тому якби такої не було деструктиву, був виключно конструктив в роботі, стабільна робота, і зараз середня кількість евакуйованих з цього напрямку сягає десь 70-100 людей на день. Існує транзитний пункт в місті Харкові, він до сих пір працює і буде працювати далі, де організації зосереджено зараз біля 26 партнерів, з них 24 локальні організації, вони надають постійно мультисекторальну підтримку людям там, починаючи з реєстрації на грошову допомогу, закінчуючи продуктами харчування, гарячим харчуванням, ліками, одягом. І, в принципі, реєстрація йде по всім питанням, які турбують кожну людину. Після транзитного пункту людину також відвозять волонтери, благодійники або на вокзал, якщо вона їде до родичів, або в місця тимчасового проживання в місті Харкові, або в Харківській області. Також існують евакуаційні потяги, які Відправляють людей на західні регіони України, якщо є таке бажання виїхати саме в більш безпечні території, і там надаються людям далі, ну, проживання безоплатне, воно є на період військового стану, часу і в подальшому. Тобто ми людям кажемо, що ви точно не залишитеся без будівлі, без свого крову там над головою і так далі. Тому тут залучено в Харківській області 46 благодійних та громадських організацій, які постійно на щоденній основі ризикують своїм життям. І, користуючись нагодою, хотів би кожному волонтеру, кожній волонтерці подякувати за ту титанічну роботу, яку вони роблять і щодня вивозять людей, реєструють їх, допомагають людям, спільно відпрацьовують кожну евакуаційну заявку. Зазначу, що ми не було ще жодної заявки, щоб ми її не відпрацювали протягом 24 годин. Тобто, якщо людина звертається протягом 24 годин, людина буде вже в безпеці, вона буде вивезена.
Власне, про те, що процес евакуації з прифронтових місць – це ризик, ми і від пана Чечика щойно почули, коли говорили про ситуацію у Торецьку. Я вас хотів запитати, враховуючи зараз безпекову ситуацію на Харківщині, наскільки близько до лінії фронту доводилось виїжджати представникам вашого центру та рятувати людей звідти?
Загалом це лівобережжя Оскільщини зараз, це Куп'янськ-Вузловий, Ківшарівка, Подоли. От зараз, наприклад, за місяць з Ківшарівки силами благодійного сектору вивезено 468 людей, з міста Куп'янськ 365, з села Новоосиново 306, з села Кругляківка 93 людини, з село Глушківка 71 людина. От тільки за ці два тижні зараз, з жовтня місяця, з Куп'янська вивезено 159 людей, з Ківшарівки 137, з Богуславки 84, з Новоосинова 45, з Куп'янського Вузлового 43 людини. Тобто зараз існує проблема в логістиці. Волонтери, ми це розуміємо, ми зараз працюємо, координаційний центр, над тим, щоб волонтери, благодійні фонди мали максимальний пакет захисту, особистого захисту для себе, так і для людей, яких вони вивозять. Це починаючи від маркування машин, транспортних засобів, закінчуючи ремнаборами, особистим захистом в вигляді бронежилетів, касок, аптечок, рацій. Сьогодні вони тільки повернулись, волонтери, разом з національною поліцією. Вони опрацьовували саме інформування населення по лівобережжю. І я повністю згоден з попереднім спікером, з паном Василем, як і на торецькому напрямку, так і на харківському люди здебільшого з лівобережжя. Основна частина відмови є в тому, що вони бояться покинути свої будинки, не розуміючи, куди вони потраплять, і також не хочуть покидати свої будівлі, бо вони будували це житло все своє життя. Як ми намагаємося їх вмовити Витрачаючи дорогоцінний час і, перш за все, наражаючи на небезпеку всіх людей, які там з ними працюють і розмовляють, це стає все важче і важче зробити. Ми розуміємо, що людей ще залишилося досить багато на цій території, і ми хочемо, слава Богу, вивезли всіх дітей, але хочемо максимально донести до кожного і кожної, що евакуація – це важливий захід для збереження життя. На Павлограді, як пан Василь правильно сказав, з Торецького напрямку, там із Дніпропетровщини, ой, з Донеччини, на Павлограді існує транзитний пункт в Павлограді, де також надається вся ця допомога, яка надається і на Харківщині. Алгоритм абсолютно той же, тому немає різниці, де ви проживаєте. Якщо людина бачить, що це є небезпека, і влада закликає вас евакуюватися, евакуйовуйтесь.
Пане Євгене, ви правду кажете, от страх невідомості, напевно, найбільше лякає людей, коли вони не розуміють, що відбуватиметься далі, і є основною причиною відмови. Ну, один із. Скажіть, будь ласка, як саме вдається переконувати? Тобто ви розказуєте алгоритм, за яким буде все подальше відбуватися, і наскільки це діє на тих людей, з якими ви працюєте?
Ця проблема піднялася давно вже. Ми з Міністерством реінтеграції, як благодійний сектор, всі долучені там. І коли ще головувала Ірина Андріївна Верещук, ми з нею якраз спілкувалися і спілкувалися з адміністрацією, якраз думали, як безпосередньо інформувати людину. Тому ми прийняли таке рішення, що в прифронті, наприклад, до самих проблемних сімей з дітьми виїжджали там ювенальна превенція, виїжджали психологи кризові, які безпосередньо працювали з кожною сім'єю і аргументовано доводили їй необхідність евакуації. Це було пов'язано саме з дітьми, бо діти для нас це взагалі дуже свята річ, і вони є залежними від своїх батьків, вони є залежними від рішення своїх батьків. Тому я вважаю, <clears throat> вибачте, я вважаю, що влада прийняла абсолютно правильне рішення з точки зору примусової евакуації дітей, і їх було успішно вивезено. Але зараз мова йде про евакуацію всіх людей, які проживають на цій території, бо це кожне людське життя є найвища цінність, і це полегшить задачу нашим військовим, які боронять територію, і вони не будуть, як пан Василь правильно каже, от вони зараз допомагають там, де ми вже не можемо проїхати, волонтери, благодійники, військові допомагають людям. А їм потрібно займатися трошки іншими справами, не відволікатися на ті речі, які вони зараз з честю роблять і допомагають кожній людині, яка того потребує. Тому прийнято рішення було мінімізувати саме довгі розмови з людьми умовляння, Спонукати їх через канали зв'язку, через радіо зараз мовлення, є смс-інформування, яке кожні 2 тижні розсилається їм, є гучномовці. Людина має сама прийняти рішення, і ми маємо швидко з нею попрацювати, поспілкуватися на місці і вивести її. А на транзитному пункті буде надана уся необхідна інформація щодо куди вона потрапить, що буде далі по виплатам, яка допомога буде надаватися. В Харківщині, якщо ви, ну, я знаю точно, що ви знаєте, для всіх кажу, відкриваються зараз гуманітарні хаби в громад, які евакуйовані. Вони працюють безпосередньо з мешканцями цих громад. Зараз Вовчанський хаб відкрився, буде відкриватися Куп'янський хаб, Липецький хаб вже запрацював, Циркунівський хаб буде відкриватись. Тобто це осередки, де людина, якщо вона проживає в Харкові, наприклад, вона може прийти з абсолютно будь-яким питанням, яке її турбує, для того, щоб поспілкуватися з адміністрацією і отримати необхідну допомогу. Ну, адміністрація буде про це інформувати населення своє. Там працюють в цих хабах і центри зайнятості, і центр, і відділ допомоги ветеранам, і центр допомоги дітям, і благодійні міжнародні організації, локальні організації.
Насправді це дуже...
Тобто це великий спектр послуг, який дозволяє людині бути не самотньою після евакуації.
Мені от видається, що це доволі логічне рішення, особливо коли концентрація з однієї громади людей, які перебувають в одному місті, вони знають, куди зі своїми проблемами прийти. І добре, що насправді вже таке робиться. Це мені так видається. Пане Євгене, дуже дякую вам за те, що доєдналися. Євген Коляда, голова координаційного гуманітарного центру, був з нами на зв'язку.